Завершується 2015-2016 навчальний рік. Який же він був, цей навчальний рік? Перш за все хочу сказати, що в цьому році закінчує 11 класів 348 учнів. 38 учнів претендують на золоту та срібну медаль. Серед них 33 золотих та 5 срібних медалей. Дев'ятий клас закінчують 393 учні, з них 32 учні претендують на свідоцтво з відзнакою. В цьому році державна підсумкова атестація учнів 11 класів проходила у формі ЗНО. Це відбувалося 5 травня з української мови та літератури, 11 травня з математики та 13 травня з історії України. Результати ось буквально сьогодні, 26 травня, зранку надійшли дітям на персональні їхні сторінки. Кожна дитина може зайти по своєму логіну і паролю на свою сторінку і дізнатися результати. Адже там результати є у 200-бальній системі для вступу до вищих навчальних закладів та у 12-бальній системі для того, щоб зарахувати як державну підсумкову атестацію в школі. Хочу сказати, що наші випускники обрали математику 67% випускників, це більше як половина, та 55% обирали історію України. Ну і українську мову та літературу треба було складати всім 100% для того, щоб зарахувати і як ДПА, і для вступу у вузи, тому що без української мови ні один вуз не приймає. Завтра відбудеться свято останнього дзвоника о 10-й годині в усіх навчальних закладах. Далі всі наступні тестування відбудуться у нас у червні місяці. У червні місяці будуть складати тестування ті учні, які склали пороговий рівень «склав, не склав». Адже комісія при Українському центрі оцінювання якості освіти визначала пороговий рівень. Тобто з української мови та літератури пороговий рівень 23 бали, з математики 9 балів та з історії України 25 балів. Якщо дитина не склала пороговий рівень з української мови та літератури, вона до тестувань у червні не допускається. Тобто дитина вилучається з бази і далі продовжувати тестування вона не зможе. З 1 червня по 8 червня наші дев'ятикласники будуть складати теж державну підсумкову атестацію з трьох предметів. Ось, і отримають свідоцтво про базову загальну середню освіту.
Ну і на завершення хочу сказати і привітати всіх з святом останнього дзвоника та побажати нашим випускникам здійснення всіх мрій, надій та сподівань.